Тут же ці всі речовини більше півроку настаються в цій бочці. І тоді ми отримаємо, воно навіть таке трошки тягуче, бачите, воно таке трохи, як, бачите, які ножки залишаються. В червоному взагалі буде ще дужче видніше.
48-річний Петро Крайсвітній виноробством займається упродовж 10 років, відколи переїхав у село під Полтавою. Створює вино за однією із найстаріших технологій у світі кахетинською, тобто використовує не сік, а всю ягоду цілою із шкіркою та кісточками.
Кожного року в тебе народження вина – це як народження нової дитини. От ти ждеш дитину, да? Тобі Господь Бог її подарував такою, яка вона є. Коли місцеві діди робили вино, і воно в них було дуже смачне, і саме цікаво, що вони, порушуючи, ну, скажімо так, встановлені якісь технології, які я представляв, що повинні бути для вина, да, воно в них не кисло. І було дуже класно.
За словами Петра, секрет у вмісті сірки у місцевій воді. Саме завдяки їй вино не скисає. Це консервант, який використовується у виноробстві.
Винограду треба добратися по своєму корню до води, хлюбнути її з сіркою, повернутися назад і через оцей пісок взяти ще кучу мінералів, кучу цього всього. І тоді оця насиченість, ми її відчуваємо. Я до всіх типів вина додаю наш автохтонний, який собираю у людей, вже почали збор.
За словами Петра, за сезон виготовили 3700 літрів вина. Нині триває ремонт у виноробні. Сюди Петро переїхав 4 місяці тому. До цього виноробством займався удома. Ягоди для майбутнього напою чоловік купує у місцевих та у місті Рені Одеської області. Нині виготовляє 5 видів червоного та 2 білого вина. Реалізовує у своїй виноробні, тут проводить і майстер-класи та екскурсії.
Ми живемо тут на цій виноробні, ми живемо тим, чим робиться, що робиться, переживання за це, чи вдалося, не вдалося. Це все ж, ну, передається.
Щепа дубовая. Откуда вона?
Американський дуб.
Дуб. Шовковий.
За словами Петра, аби масштабувати виробництво, 2022 року він отримав грант від Астарти у сумі 12 тисяч євро, які спрямував на закупку квеврі та на обладнання для переробки м'яса. 2 місяці тому ще отримав 250 тисяч гривень від центру зайнятості. За його умовами, винороб найняв двох працівників. Нині, окрім вина, вони почали готувати різні закуски для відвідувачів.
Рієт – це французька така закуска, яка створюється, ми її створюємо з трьох видів м'яса, де ми її тушкуємо великий час з різними коріннями, з різними спеціями, з різними цим. І це класична закуска до білих і червоних сухих вин Франції. Також ми робимо своє копчення, тільки копчення холодного копчення.
Окрім класичних закусок, готують і авторські. Над меню працюють і нині. У планах, розповів чоловік, удосконалювати вже знайомі види вина та виготовлення портвейну. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.